Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Вирізала щавель, помила, перебрала. Сьогодні буду закривати, перекришила. Перед цим обов'язково я його трохи просушую, чи то ставлю, чи розкладаю. У мене його дуже багато. Зелений борщ ми всі полюбляємо. І хочу показати навіть, сама була здивована, у мене в кладовці в хаті. Навіть не знаю, скільки, я вже думала, що немає, а він, зверніть увагу, чудово зберігся. Кришки вже навіть пішла ржавчина по кришки, але ось такий чудовий щавель. Це самий такий легкий, простий рецепт. Дуже швидко. У мене є на каналі декілька рецептів. А це так, самий-самий простий та надійний. Буде зберігатися як і в погрібі, і так само в квартирі. От, приклад того. Щавлю в мене багато. Одна каструля на 10 літрів, друга на 15, трохи неповна. І якщо хтось хоче купити, закрити на зиму щавель, дам пораду. Купуйте весняний, травневий. Він найсмачніший, він, як сказати, такий більш міцніший, в ньому більше кислинки. Багато років закриваю. Щавель люблю дуже, дуже. І в мене всі полюбляють зелений борщ. От із травневого це найсмачніший. Осінній він вже трошки не такий. На таку кількість щавлю буду брати дві такі гарні столові ложки солі. Водичка кип'ячена 1 літр. Ну, я вже буду дивитися, можливо, потрібно буде ще трошки додати, так як щавлю багато. Поставила варити на невеликий вогонь. Він нагрівається ось так, його вже залишилося небагато. І буду додавати поступово весь щавель. Далеко не відходжу, потрібно помішувати, щоб не пригоріло. І додала ще трохи води, так як це вже в мене тут весь щавель. Води було, ну, наливала так на око, скажімо, 200-300 мл, потрібно дивитися по кількості щавлю.
З часу закипання варила щавель 5 хвилин. Відразу закидаю по стерилізованим баночкам. Баночки у мене півлітрові. Саме такі, щоб відкрити, зварити каструльку зеленого борщу. Ой, смакота. Накриваємо кришечками. З такої кількості в мене вийшло 12 півлітрових баночок. Ось такий у нас виходить гарний щавель. Ніякої стерилізації. Все, смачного!